Трошки висипають. Ага. Чайничок кипить, це значить, ми скоро стартуємо. Добрий день, шановні наші глядачі, підписники, підписниці, просто хто любить подивитися рибалочку на теплому дивані, коли хтось їде в цей холод і пробує щось ловити. От. Сьогодні ми приїхали в Гнівань. Тут чисто теоретично може бути плітка, бо Саня вчора трошки тут підловив. От.
Да, трошки є.
Да. Я йому казав, що треба було взяти цей мішок, все поставити, а потім його ще раз засняти, сказати, які ми риболови.
По результатам нашого конкурсу з минулого відео, отут зверху буде у нас два переможці. От, два коментарі, які перемогли в змаганні, да, в написанні цікавих і прикольних коментарів.
В змагательному змаганні. <laughs>
Тому зв'яжіться з нами або по почті, або в телеграмі нам напишіть, і всі контакти будуть в описі під цим відео.
Да, Телеграм, Інстаграм, Тікток. От. Так що ми зараз стартуємо на рибалочку. Корм у нас флагман Grand Серія, це Big Roach Brim і Black Bream. По наживці у нас, ну, мотилік, в принципі, на повітрі таки подихав класний, да.
Ні, непогано.
Піночка подихала теж класно. Ну і опарик, який нам ще Серега подарив.
2 місяці назад.
2 місяці назад він вже таки подуставший, але ми його зріжемо, щоб з'їли йоржі, бо, як кажуть, якщо ви даєте різочку, то буде багато йоржів.
Да, їх буде сьогодні дуже багато.
Чи будуть сьогодні йоржі чи плітка, ми сьогодні перевіримо. Так що не переключайтесь, і зараз ми стартуємо. Ось такий у нас робочий стіл. Sherman Pro 330 до 70, палка і потім катушка, що у нас Monterey X Pro 3,5 тисячі. От мотилік, піночка, все як ми любимо, корм, класика. От і Саня на робоче місце те же саме, корм той же самий, тільки старіший. Буде прикольно, якщо він на кислий корм зловить більше, ніж я на відносно свіжий. Палка в нього от профідер. Це що в нього Z10 Zemex. І катушка
Форс Run 5000.
Force Rank, да, 4000 на 4000. От. Ловимо поки там.
Дистанції тут невеликі, будемо ловити десь в районі 27 метрів.
Такс.
Так що зараз швиденько маленький закорм, по 3-4 кормушечки. І пробуємо ловити плітку. Ну що, хлопці та дівчата, зимовий фідер.
Газуємо, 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 газуємо. Так що подивимося, чи клює щось в січні. Це у нас по факту парне відкриття сьогодні по сезону. От. І як там хтось каже, що на кінчики осінню, точніше зимою не клює. От, ми покажемо, що воно клює, бо, як то кажуть, в Щурівцях нам просто не повезло, надіюсь, повезе краще.
Да, погнали.
Газуємо. Так.
А, вітерець стих вообще хорошо.
А, да, вітерець стих, і сніг пропав,
І сніг пропав, і дощ не йде.
і сонечко сходить.
Так що сьогодні щось має бути. Ми на це сподіваємося.
Угу. Що у нас по 5 кормушечок, я думаю, ти можна стартувати. Ну? Ти що там, метри будеш? Побачу, у мене після попередньої рибалки, де був лід, у мене шнур такий покошлачений, такий, що ти
Я вчора так вбив шнур, диви, весь білий. Повністю це треба відрізати, тут метрів, мабуть, ну, добрих
під тридцяточку.
10-20 треба відрізати, бо він повністю покашлатився, став білий. Ну, що не зробиш заради рибалки. Було бажання половити.
Да. Ловлю я 30-грамовою кормушечкою. Надіюся, не дуже її буде нести.
Я думаю, по 3 хватить. Можна.
Перевіряти, чи є риба, да?
Да, тому що вчора я пробував, то я 3 рази міняв дистанцію, бо на перших двох не було нічого.
Да, тут
Так, чекайте, а
дуже така, скажімо, непроста локація.
де моє полотенце? Не забуваємо полотенце.
Пінхук, Овнер.
Так, що у нас?
Це 14-й, здається, по рекомендації містера Мітрова. Такий маленький, прикольненький, звісно, треба було гамакацу таких нав'язати, але най буде. Пробуємо спочатку з Овнера. Так, перший закид 2К25 році.
У нас такий козябрик.
О, дивимося. Саня то вже, як то кажуть, збив. Тебе було з клюваками чи без клювак вчора?
З клюваками було. В більшості з клюваками. Вже десь в другій половині, десь через годину, то клювак не було, але після 3 хвилин витягав, риба сиділа. Вона вже, видно, наїлася і просто стояла. А на початку то активні були клюваки. Но риба була не зразу, я говорю, десь хвилин 20 я з темпом 2-3 хвилини перезакидав.
Ну, такий гачочок засмічений до мене прийшов, звісно.
Зараз я достану, подивлюсь, що у мене там. Є болото чи немає. Вчора то, ну, іноді приходив грязний гачок. Але в порівнянні з тим, з першою точкою, на якій я був, то там взагалі. А ні, у мене взагалі чистенький все.
Да, мотилік то на воздухі таки пройшов непогано, да?
Да, спочатку відкрив, він був такий темненький, а зараз вже розкрився і кайфовий. Ну, поки клюваки немає. Не сидимо, перезакидаємося.
Вішати розвідчика.
Білу піночку з мотиліком. О, клювака, прикинь.
Є клювання?
Третій закид клювака є пересте.
Я говорю, я вчора.
На одну білу піночку і на три мотиліка за голову.
Опа.
Бачиш?
Да, бачу тільки що. Ну така легенька, але.
Да. З'їдає, наверно, цього мотиля.
Мотиля за хвіст. Оп. Та я думаю, що є.
Да, вже сидить.
Я думаю, що є. А ну, є?
Да.
Отлично. Перша рибон.
Як то кажуть. А, я ще й запуталась. Перша риба 2025 року. Так що, то у нас садочок такий буде. Да.
У нас сьогодні такий інтерактивний садочок в вигляді відра.
А, риба холодна, я тобі скажу. О, все.
Єсть.
Басейн. Дорого багато.
Ну що, ти довольний?
Ну, а що, конечно, доволі. Перша риба, йо-моє. І скільки їхали?
Клас.
15 минут від Вінниці і вже риба є.
Добре, продовжую.
Да. Газуємо.
Але вчора був сюди в розвідку їздив, то різав цей опарик, все ж таки м'ясо, білок і рибку поставили і збільшили, причому плотвичка стала більше.
Як оце? Три мотиля. О, спочатку я ставив одну білу піночку і червону піночку. Як бачите, отака у нас прикрутився поводочок. Виходить насадочка. Гачочок дуже маленький, 14 номера. Леска 01. Вот. І пробуємо.
Я вже бачу тут
Саня додав різаниночку в станки.
зразу все помив, бо потім вже трошки мотилька, трошки цього.
Да, зразу і мотиліка добав. Чи Саня рішив бабахнути?
Та тут просто у нас не так багато часу, щоб зараз все проекспериментуємо, риби наловимо і поїдемо додому.
Да, зараз. Да, все як ми любимо, блядь. Парочка карасів.
О, караска було б дуже хорошо.
Так, щось торочиться в мене на гачку, здається. Можливо, це кусок листя, але не точно.
Зараз подивимось.
Ну, як тільки що я вам показував насадочку свою невеличку. Там була одна піночка і три мотиліка. А це в нас товариш Йорж.
А, не ріжте, не ріжте.
Да, саме головне, Саня ріже, а я ловлю йоржа. Прикольно, класно.
Ну, диви, гарний ж розмір.
Ну, для такої риби треба використовувати екстрактор. Не не відкриває. Ну, люби. А, я вже подер руку. Достали. Все.
Акваріум.
Да. О, що ну? О, то ні в руку подлящ.
О, подлящ!
От як бачиш.
Ху-ху. Бачите, додав трошки, буквально розчесав мотилька.
Да, різаниночки
Дві кормушечки з мотильком і одна з різаниною. І зразу такий маленький козлик.
Да.
Ну це ж приємно. Ха!
Ну це якби, якщо це вид, то це лящ.
3 січня. Ну так, 3 січня. Приїхали. Клюють, клюють.
Приклад три неадеквата.
Супер.
Саня паркує.
Може, подсаку треба було б якийсь карась, наверное. Чекай, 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 закинь його на цей, на трап.
Як вам?
Зимой на кончик.
3 січня!
Зимой на кінчики не клюють. Оце дивитися зимою на кінчики скучно.
Диви на цей розмір, йолки-палки, це просто срібло.
Вообще.
Красота.
І це все просто резочка, мотелик і цей.
Заверху попробуй.
Та на лисі десь перевернулося. Ну, дуже велику насадочку, як бачите. Було два мотиля, а вона, в принципі, і збереглася, бачите. Два мотиля, червона і біла пінка. На 14-му гачку. В басейні.
Так, трошки підловлюємо. Ловим десь вже годину. Клюваки є. Є рибка. Вже є пару гарних пліток, вже є два підлящики, є вже там три йоршики. Риба доволі активна. На корм відзивається. Хоча корм у нас, ну, у мене то взагалі заморозка. Добавляю так само по чуть-чуть різаного опариша і розчосую по чуть-чуть мотилька. От зараз було дві клюваки і нереалізованих. Напевно, чи поспішив, чи, можливо, треба вже замінити гачок. Хоч і дно таке листя
Ну, собака тікає, бо зараз зачепимо.
і болото, але все рівно гачок якось тупиться. Ні. Ні, щось листя, напевно, набилось в кормушку. Да. Так, що у нас? Да, трохи забиває, треба, мабуть, частіше перекидати, тому що гачок падає і весь якийсь зелений листя, водорослі, пакетики целофанові.
Все як ми любимо.
І що? І все, чи що? Поставив білу пінку, 4 мотиля і червону пінку. Ну подивимося, може воно не обсосало, може щось клюнуло. Щось непонятне, коротше, немає. Обідно, хотілося подивитися клюваку, бо після таких сількох рибалок воно навіть клювака не видно було. <coughs> Трошки мотиля зняло, щось невеличке було, походу. Так, понаживляємо по-новому зараз. Візьмемо, як в прошлий раз, білу на цев'йо. Бо, як то кажуть, фідерна рибалка, вона, ну, то і рибалка, щоб щось сидіти, експериментувати і думати. От, тако. Не знаю, наскільки це буде, звісно, ефективно і прикольно, але от така насадочка, як бачите. Зараз тако, оп. Біла пінка на цев'йо, червона на цей, на цівку. І все як має бути. Зараз подивимося, що воно у нас буде. В принципі, на таку насадочку було б клювака. Так, собаки там нема ззаді. Ну, надіємося, що це спрацює, бо як казав один дядько, бля, голодних і трезвих рибаків не клює. От, а перед тим, як ти робити перекус, я поставив поводок аж 1,50 м.
Ого.
От, подивимося, чи є від цього якісь...
Я поки поміняв просто повідок, поставив новий, метровий, як Silverfish 12.
З вітерцем це, звісно, така собі ще затея, панове. Подивимося, може тут щось порішає довжина повідця, ну це не точно.
Завтра буде зараз ще пробувати і вкоротитись, теж подивитись, може це теж має значення.
Що треба експериментувати.
Ще подивимося.
Ну, наче не обірвав його ні за що там ззаді, але може бути.
А в мене вроді як клювака.
О, як кажуть, онлайн, без реєстрації.
Онлайн без реєстрації. Що дійсно риба? Чи? Да, вроді риба.
Фідерне Азімо 3 топора. <laughs> Ні, нас не забаняться, як це спілку.
Опа.
Ого, то щось крепеляче. О, ну ти що, ти що?
Дивіться, яка красива пліточка.
Ну я ж казав, що перекус мені пойдет.
Да, перекусила трохи, відпочила. Може, то, що перестали трохи бовтати. Вообще красиво. Але вона якась тут така ця з чорних п'ятнах цих. Пойдет. Так.
В копілочку.
Да, відро 20 літрів чи 25, я вже не пам'ятаю. Тому що і там тісно не буде.
Так. Так, наживку, значить, повторюємо. У нас три мотильки і...
Що ти, солобаб?
Так.
Ти щоб не зачепив.
Ні, я на іншу сторону.
Блядь, ти був дуже, дуже, я тобі скажу, близько до фіаско.
До собаки?
<laughs> Та! Він тупо атакував, поняв, кормушку, блядь.
Ну, псих, ну то що я йому зроблю? Я ж йому не доктор. Це у нас Валік Ковальський доктор.
Це було б, прийшлось би вести до Ковальську.
Да, Валік виручає, тут собаку на фідер зловив.
Да, і зараз ще почне моє, блін, там. Ой.
Так, давай не друкуй, йди звідси, чув? З'їв шоколадку і, видно, йому це розірвало кабіну.
Шаблон уже. Так. Ти упустив, і він аж за неї побіг.
Так.
Так, собака, тікай.
Давай, чуєш ти?
Я тебе не трогаю, Барсик, чи як тебе звати. Це така жіль. О, ну.
Давай, давай, йди.
Да, це якийсь. Чи то фідеріст, чи якийсь з нього.
Ну, дядько ловить на фідер.
Ну, типу, поняв, щось. Дуже близько поводок поставлений.
Може, патерностер якийсь.
Бо другий, попередній повідець я просто.
Клювака знову єсть.
Я думаю, треба вертатися на метровий.
Так, я вам так скажу, дві риби в онлайні. Ніхто нічого не переставляв, не перемикав, нічого. Просто. А ні.
Ну, що там? О-бо-бо-бо-бо-бо-бо. Оу, є.
Йолки-палки, подивись. <laughs>
Це ми це з відра чіпляли, як то кажуть.
Та ти що? Прикинь, дві риби. Дві риби підряд.
Да, це він тут типа кидає туди, а по факту в те відро він закидає фідер свій.
Ух, ще й так за цей. Непогано, я тобі скажу, зачепилось. Ех, жаль. Жалко, але що зробиш? Така.
Ну нічого, попливе, ну кидай, бо може вона ще нормально буде булькатись. <laughs> Короче, плітки не повезло. <laughs> Нормально. Нормально.
Ах, але холодно в руки. Знов чіпляє, нічого не змінює. Три мотильки і одна біла піночка.
Пробуємо метровий.
Так.
Тут даже менше, метрово, десь 95 вже. Так, ляща вдубасив. Дебелячу плітку вдубасив, ну це вообще вже. Рейдерський захват, блядь, території.
Вдіваю рукавиці, бо це капець, я вже пальці не відчуваю.
Не, цей коріандр, бля, вже скоро сниться буде.
А ця плітка остання піде тігрі на вечерю.
Да. Тігр одобряет. Конечно, вона завелика для неї. Що, за два присяда піде.
Порубаємо стейки.
Може, ще, блін, дорогого французького вінішка налити, може, ще якось пуделя запросити. Так, пробуємо извращение. Мікс бомб. Мотиль Гамарус і Дафнія.
Я зараз теж, наверное, піду візьму собі якісь ізвращення. Опа, у мене клювака. Є риба, прикинь, ха, третя підряд.
Що це у нас там?
Що, шановне товариство, закінчилась наша рибалочка сьогодні. Сезон відкриття фідеру 2025 року. Як би казалося, років ще 3 назад, що в січні половити на фідер це майже нереально, але як бачите, вже повністю реально, і риба ловиться. Не так же ж, як на бурштині, але можна це місце вважати вінницьким бурштином.
На риба є.
От.
Так.
Якась риба пливає, щось тут ловиться. От. Тому вважати сезон зимового фідеру можна відкритим. От.
Да, рибалка прикольна. І попадалися і плотвички гарні, і підлящик, і йоржики доволі такого нормального розміру попадалися. Коротше, все вдалося. Все, що захотіли, що задумали, все вийшло.
Да. Саня, яке у нас буде кодове слово цього разу для наших підписників?
Кодове слово буде зимовий фідер.
О, нормально. От, панове, хто напише коментар з словом зимовий фідер, може не підписуватись, не лайкосити. Просто коментар з словом, словосполучення, можна вже сказати, зимовий фідер. От, того є шанс виграти. Ми розіграємо.
Цього разу два коментаря отримують по дві пачки гачків, які ми постійно ловимо, це Silver Fish і Silver Roach, і по дві кормушки.
Да.
Так що пишіть коментарі.
Да. Да. А ми йдемо покажемо вам улов.
Да, ми покажемо.
Такий у нас, коротше, уловчик сьогодні. Не мало і не багато.
Ну,
Десь 20 штук точно є.
я думаю, що доволі непогано. Такі гарні пліточки. Ого, всі розбіглися. От навіть один такий гарний Василь попався.
Да, давай, підрахуємо один.
Невеликий, але 1, 3, 26, 27 риб.
Так, непогано, непогано.
27 риб. В принципі, як для 3 січня, як для зимового фідера, я вважаю, що це суперовий улов.
Да.
Ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей.
Ой.
Ого.
Важили, зважились, зважились, а тут подивіться, який загибон. Цікаво, що ж там таке.
Да. Оце наша фінальна риба буде.
Ого, ого, я тобі скажу.
Валік вирішив в кінці що щось достати цікаве.
Якийсь там, мабуть, півкілограмовий йорж.
<laughs> Зараз побачимо.
Огне непогано, да?
А я бачу, як б'є даже.
Угу.
Дуже. І це на одну піночку, на цю віршечку.
Да.
Чук-чук-чук. Сход. Ні, сидить.
Так. І що там у нас? Ого! Дивіться, у нас є іще один.
Ху-ху-ху-ху. Я пердоле, яке. А, відірвав гачок. <laughs> Ну що там? <laughs> Що там сьогодні заклинатель лящів? <laughs> Подиви, який кракен.
Клас.
Я в шоці. Я просто в шоці. На одну піночку. І обірваний.
Да, і клювака була класна, да?
Та клювака була гарна, подиви. Просто пацанячий розмір. Це яка у нас 28 риба.
Да, 28 гривень.
Так що, панове, ставимо лайкосики, подивіться, два яких ляща. Ё-моё. Так що, якби не темніло, ми б ще, може, посиділи, бо трохи змерзли, звісно.
Да, вже холодно, пора збиратися.
Да. Ну ми ще тут продовжуємо і ще вам покажемо трохи рибов.
Угу.
От. А цих лящів і цих пліточок відпускаємо, подивіться.
Да, рибку відпускаємо.
Да.
Хай підростає.
Що сказати, що кінцевим лящом я шокований просто ультимативно.
О.
Як то кажуть, якби поекспериментували раніше, ми б, може, і зловили їх більше. Але, як бачите, в рибалці не все так просто.
Ну що там, ребята, поплили? Ах, красивчики.
Он тут такий прикомпашений він, бачиш?
Сейчас він відійде. Давай, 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 давай.
А йоржик той зразу відійшов, кстати.
Ой, ще одна плітка застрягла. Так, ти що тут? Вирішив нам зробити нерв? Ей. О, поплив.
Пошов.
Так.
Ну та пліточка, це і цей йоржик, це ті, що заглотнули глибоко.
Ну давай, що ти там?
Ні, це та, що заглотнула, та, що відійшла зразу.
Ну, значить, ці віддамо котам.
Да.
Все одно здохну.
Да. Раки, думаю, зараз не сильно <laughs> активнічають.
Значить, це у нас буде котиком.
Котяча радість.